Задишка і вам не хватає повітря. Що робити? Всім вітання! Задишка – це відчуття нестачі повітря, аналогічне тому, що виникає під час бігу. При цьому може йтися про виникнення подібного відчуття при підйомі на сходи, при звичайній ходьбі або навіть при знаходженні людини у стані спокою. Якщо у вас часто почали проявлятись такі симптоми, це ознака того, що необхідно терміново звернутися до лікаря. Задишка може виникати у здорових людей під час підйому вгору, значних фізичних навантажень або при стресі. Проте важке дихання може свідчити про різні захворювання, такі як захворювання крові, найчастіше це анемія, серцево-судинні захворювання, захворювання дихальної системи, бронхіт, пневмонія, бронхіальна астма, ожиріння, набряк Квінке – це алергічна реакція, захворювання лор-органів, які супроводжуються збільшенням мигдаликів і набряком м'яких тканин гортані. Також важке дихання може бути симптомом алергічної реакції, а коли задишка виникає у стані спокою, це вже свідчить про декомпенсацію захворювань. Найчастішими причинами задишки у стані спокою є тяжка серцева недостатність, дилатаційна кардіоміопатія, клапанні вади, тяжка легенева недостатність, неконтрольована бронхіальна астма та інші тяжкі запальні захворювання дихальної системи. Що робити, коли важко дихати? Найперше, що варто зробити, з'ясувати причини утрудненого дихання. Якщо задишка виникла вперше, потрібно заспокоїтись, перейти в прохолодне приміщення, зняти тісний одяг, присісти, так радять фахівці. Якщо задишка не проходить, необхідно звернутися до сімейного лікаря чи лікаря-терапевта. Спеціаліст допоможе вам діагностувати причину важкого дихання та призначить правильне лікування. Якщо ж задишка сильна і прогресує, потрібно негайно викликати швидку допомогу або їхати в найближчу лікарню. Коли потрібно обов'язково звернутися до лікаря? Спеціалісти рекомендують звертатись до лікаря, якщо людина вже кілька разів помічала, що їй важко дихати. Не варто чекати, щоб задишка прогресувала та посилювалась, і лікувати захворювання на перших етапах набагато легше і дешевше. Крім того, ймовірність відновити здоров'я в повному обсязі вища на початку, аніж тоді, коли захворювання вже почало викликати ускладнення. Тому спершу варто піти на огляд до сімейного лікаря чи лікаря-терапевта, а після дообстеження фахівці підберуть правильне лікування або ж скерують вас далі до вузьких спеціалістів.